Наступна психосоціальна гра для дітей віком від 9 років – «Чарівний обруч». Це коротка гра, яка ідеально підходить для розминки, адже вона фізична та емоційна. У психосоціальному плані вона сприяє розвитку співпраці і поваги до тіла товаришів. У фізичному плані у дітей розвивається координація, спритність і швидкість рухів. Гру можна проводити як у приміщенні, так і на відкритому просторі. Для її проведення вам знадобляться обручі та скакалки. Гравці стають у коло, тримаючись за руки. Фасилітатор пропонує двом дітям відпустити долоні, надягає обруч на вільну руку, після чого коло замикається, а обруч повисає між гравцями. Другий обруч таким же чином надягається на руки між двома іншими учасниками. Завдання полягає в тому, щоб просувати обруч від одного гравця до іншого, не розриваючи рук. Це вимагає вироблення стратегії, щоб спритно пролізти крізь обруч і передати його наступному гравцеві швидко і гладко. Після того, як діти зрозуміють принцип гри, для її ускладнення можна збільшити чисельність групи або додати зав'язані скакалки. Також можна дати завдання передавати обручі в одному напрямку, а скакалки в іншому. Вітається будь-яка творча пропозиція. Фасилітатор повинен стежити за тим, щоб гра не втратила динамізму, і у потрібний момент додавати обручі та скакалки, або об'єднувати групи для ускладнення завдання. Дізнатися враження дітей від гри можна, задавши такі питання. Як вам було у тісному фізичному контакті з іншими дітьми? Яку стратегію ви обрали, щоб обручі та скакалки просувалися швидше? Чи допомагали ви сусідам? Як?
Було дуже весело, особливо коли багато обручів зібрались на одному Ілюші.
Найлегше було це, коли були великі обручі, а найважче було, коли маленькі такі обручі, було тяжко було пролізти через них.
Помагали тому, хто коло тебе.
Ілюша допомагав такого через голову, руки тако піднімав, і той обруч летів догори.
Потрібно завжди підтримувати друзів.
Більше вправ для всіх вікових категорій ви знайдете у посібнику MGS «Рух, ігри, спорт та креативність». Посилання на посібник та інші відеоактивності знаходяться в описі під цим відео. Більше вправ для всіх вікових категорій ви знайдете у посібнику MGS «Рух, ігри, спорт та креативність».